Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». В Івано-Франківську вже вшосте відбувся щорічний традиційний міжнародний форум «Віа Карпатія», в рамках якого серед інших яскравих інтелектуальних культурно-мистецьких акцій презентували авторський документальний фільм народного депутата України Миколи Княжицького під назвою «Церква без Христа». На основі підтверджених фактів у стрічці розповідь про відверту антиукраїнську діяльність церкви Московського патріархату на території нашої держави. Московська церква виконує прямі завдання російських спецслужб та тим самим допомагає в багатьох ворожих терористичних актах проти цивільного населення України, переконаний автор фільму. Зйомки відбувалися в деокупованій Бородянці, Києві, Полтаві, Чернівцях, Львові та Івано-Франківській області.
Я промотую свій закон вісімдесят два двадцять один про заборону діяльності Російської церкви в Україні. Я вважаю, що Російська церква в Україні – це фактично є найбільша громадська організація, яка є найбільшою загрозою нашій національній безпеці, і вона має бути заборонена, її діяльність, діяльність в Україні на політичному рівні, на рівні закону. Не через суди, не в якомусь довгому процесі. Тому що щодня ви бачите, що Служба безпеки звітує, що вже шістдесят кліриків цієї церкви вони звинувачують в зраді, а цих кліриків тисячі насправді. А що робити з усіма іншими? Для того, щоб це зрозуміти, от ми зробили цей фільм, і в цьому фільмі я поїхав по Україні. Показав, яка є ситуація тут на Франківщині, на Буковині, на Полтавщині, в Києві, у Львові. Ми знімали в різних місцях, дуже швидко його робили. Але сподіваюся, що він має справити враження на тих людей, які приймають рішення. Я побачив, як працює ця дійсно, по суті, тоталітарна секта. Тому що якщо в українській церкві священнику можна дебатувати, щось його запитати, то в російській церкві священник, як сказав люміній, значить люміній. Сказав, ідемо маршем, значить ідемо маршем. І люди не замислюються. Коли в тих церквах, які перейшли до української церкви з російської, прихожани почали ходити до українського священника, який туди прийшов, він сам дивувався. Я говорив зі священником, вони кажуть, вони приходять і кажуть, батюшка, як скажете, так ми і зробимо. Він каже, я до такого не звик, це як армія. І ця армія, по суті, є армією ворожої держави, поки в неї є зв'язки з Москвою. Якщо вони розірвуть зв'язки з Москвою і почнуть працювати як українська церква, ми демократична країна, цього ніхто не забороняє.
Крім того, в рамках міжнародного фестивалю «Віа Карпатія» відбулася презентація книги відомого блогера, публіциста, телеведучого, мужнього воїна зе ес у, лідера руху «Демократична сокира» Юрія Гудименка під назвою «Історії та війни». Це збірка текстів, промов, історичних нарисів від дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцять третього року. Юрій Гудименко з перших днів війни пішов захищати рідну державу. Служив в сто тридцятому батальйоні Те Ер О. Був поранений під Харковом. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Книгу присвятив своїм загиблим побратимам.
Перше і найголовніше – це знати свою історію, тому що насправді ми не робимо ніяких нових помилок. Ми не робимо ніяких помилок, які не робили інші народи. І все в історії вже було. Ну, неодноразово вже було. І я тільки сьогодні жартували з іншим істориком, що істориком зараз, ну, бути не цікаво, тому що завжди знаєш, що буде далі. І не цікаво дивитися новини через це. Тому найголовніший урок – це знати свою історію. А другий, і він теж важливий, не на помилках треба навчатися, їх треба пам'ятати, їх треба запам'ятовувати, але не треба, ну, не треба карати себе за них насправді. Ну, тобто це нам не потрібно, знаєте, посипати голову попелом і казати про те, що ми ж зробили отут помилку, отут помилку, ми тупі, ми недолугі, ми неправильні, ми, ми більше ніколи не повернемось до того, що було. Так не повернемось. Але, ну, помилки роблять всі народи, інколи за ці помилки доводиться платити дуже високу ціну, але це не привід не йти далі вперед, це не привід там якось, ну, знищувати себе фізично. Це привід е, зробити висновки і йти далі. А от якщо висновки не зроблено, це погано. Це означає, що помилка обов'язково повториться.
Як задіяти іноземних книговидавців до популяризації української книги на міжнародному рівні, а особливо про сьогоднішні події в нашій державі? На це питання дає відповідь виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв.
Переклади творів української літератури мовами народів світу для того, щоб іноземний видавець міг зменшити свої витрати і, видаючи, хай і на комерційних засадах книжку, але тим не менше вже розумів, що для нього собівартість такого проєкту буде трошки меншою, бо українська держава переклала якісно, відповідно до тих філологічних стандартів, які є в тій чи іншій країні, український твір. Це перший напрямок, він однозначно буде розповсюджений в тому числі і на твори, зроблені українськими військовими письменниками. Другий напрямок. Ми сьогодні маємо можливість підтримувати книговидання в частині видання на замовлення держави тих книжок, які необхідні з точки зору виконання державного його завдання. Завдання, наприклад, музеїфікації подій, їх фіксації, фіксації історичного погляду, хай навіть і в художній формі. Ну і також для здійснення заходів з національно-патріотичного виховання в закладах освіти.
Цей напрямок важливий. Плюс до того, ви кажете, і це правда, що ветеранська книга знаходить своє поширення через некомерційні, в тому числі, мережі. Ми передбачили на наступний рік, і сподіваємось, депутати це підтримують, бо в проєкті це зазначено, невелику суму коштів, але достатньо, на нашу думку, для того, щоб здійснювати промоцію української книжки за кордоном. Окрім відомих нам всім ярмарків, як то там Франкфуртська, Варшавська, Болонська, Лондонська, які носять універсальний комерційний характер, є і цілком конкретні, і вузькоспеціалізовані, і в книжкові в тому числі заходи, які орієнтовані на творчість ветеранів, на творчість людей, яких спонукала до творчості якраз або військова травма, або навпаки військове натхнення. Тому участь в цих заходах теж нами буде фінансуватися.
Дата-центр в Івано-Франківську під назвою «Безпечне майбутнє» – це результат втілення проєкту в рамках міжнародної транскордонної програми «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі двадцять», який завершиться в кінці дві тисячі двадцять третього року. Кращим досвідом діяльності такого центру поділилися експерти з Вінниці, де він працює вже тривалий час. Втілення цього міжнародного проєкту тривало три роки і завершилося створенням сучасних безпекових дата-центрів Івано-Франківську і Солотвино та румунських містах Бая-Маре і Сігеті. Це важливий фундаментальний майданчик для подальшого розвитку розумного міста, стверджує керівник Департаменту інвестиційної політики, міжнародних проєктів і зв'язків Ігор Попадюк.
Нам потрібно буде, скоріш за все, розробити програму безпеки в місті на декілька років вперед. Треба дивитися стратегічно, розробляти і програму, і також змінювати структуру самої міської ради для того, щоб можна було ефективно доєднувати різні інструменти, тому що безпека – це тільки одна складова, а дата-центр може бути використаний в загальному як інструмент для розвитку розумного міста. Тобто це і розумне управління світлофорами, розумне управління трафіком в місті, розумне управління там паркуванням в місті і інші заходи, які ми можемо багато нарощувати вже на даний дата-центр. Але для цього відповідні процеси повинні бути вибудовані, структура міської ради повинна бути змінена і алгоритми роботи.
Обмін досвідом стане важливим етапом для інтенсивного оптимального використання всіх можливостей такого центру безпеки в новітніх прогресивних підходах до управління містом, кажуть експерти з Вінниці.
Якщо ми говоримо про приклади міста Вінниці, то система має, по-перше, стійкий характер, немає перепадів того, вона працює чи не працює, вона надійно захищена. Друге, правоохоронні органи і громада дуже тісно взаємодіють і може реагувати як на виклики, які пов'язані з війною, так і з криміногенною ситуацією. Вона більш-менш контрольована. Взаємокористування системи правоохоронними органами громади дає можливість створити саме відчуття Швидкого реагування. І ключові громадяни бачать це через медійні заходи, які супроводжують. Система, дозволяє вдосконалюватися, змінювати систему дорожнього руху, знімати загрози. Один зараз моментів – це автоматична система відкриття сховищ.
Важливо зразу ж сформувати е, всі ваші можливості як єдину інформаційну систему, якою ви маєте працювати як єдиним організмом для того, щоб воно було взаємоінтегроване, взаємодоповнювалося та могло працювати спільно. І нові проекти, нові процеси, нові системи мають розроблятися з врахуванням всього попереднього. І в результаті цього кожна дія буде приносити користь в розвитку для системи керування дорожнім рухом, для системи відеоспостереження, для системи розвитку благоустрою.
А ще дуже важливо створити кваліфікаційну службу з управлінців міської ради, яка буде забезпечувати постійний розвиток цієї системи до вимог часу, переконані експерти. Українські ЦНАПи можуть стати прикладом для багатьох країн Європи. Кожного разу тут збільшується кількість послуг, які можна отримати і електронним способом. Івано-Франківський ЦНАП надає більше чотирьохсот різних сервісів громадянам. Тепер додалася ще й можливість реєстрації транспортних засобів, які були у користуванні, а також реєстрації актів цивільного стану.
Новий напрямок, який надається в головному офісі ЦНАПу, це послуги для учасників бойових дій та їх родин.
Послуга впроваджена з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Надаємо такі послуги: одноразову матеріальну допомогу з коштів Івано-Франківського матері-, Івано-Франківської територіальної громади в розмірі сто тисяч, щомісячні виплати в розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Члени сімей загиблих, е, звертаються за одноразовою матеріальною допомогою на встановлення та виготовлення надмогильних пам'ятників, е, на, е, одно-, на виплату до роковин загибелі захисників України. Надаємо послугу на, е, на оформлення пільг житлово-комунальних послуг. З цими людьми треба, як кажуть, е, щ-, їх вислухати, вислухати їх біль.
З листопада у співпраці із Міністерством ветеранів перелік послуг для воїнів планують розширити.
Ми плануємо, що для захисників і захисниць України, які не отримали посвідчення учасника бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік і були в складі добровольчих батальйонів, вони зможуть оформити посвідчення учасника бойових дій і інші послуги, які стосуються, виконавцем яких є Міністерство у справах ветеранів. Тобто по нашій концепції людина звертатиметься до нас, ми готуватимемо пакет документів, направлятимемо їх напряму у Київ в Міністерство у справах ветеранів і вже відповідно отримуватимемо повернення саме посвідчення, видаватимемо його військовослужбовцю.
У жовтні мешканці громади зможуть у ЦНАПах не лише реєструвати автівки, які були у користуванні, а й отримати низку інших корисних сервісів. Мешканцям Франківської громади стануть доступні.
Це, зокрема, стосується державної реєстрації народження, державна реєстрація шлюбу та е, державна реєстрація смерті. Крім того, будуть такі послуги, як видача витяга про несудимість, а також реєстрація транспортних засобів, які були у вжитку.
Наразі працівники проходять необхідне навчання та завершується встановлення обладнання.
В цьому році, в лютому місяці, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, ЦНАП міста Івано-Франківська отримав обладнання, тобто вартістю сто двадцять вісім тисяч гривень. Відповідно, ми друкуємо посвідчення водія, а також свідоцтво про державну реєстрацію безпосередньо у приміщенні ЦНАПу, також видаємо номерні знаки. І це буде доповнення цієї послуги, тому що багато відвідувачів цікавилися, питалися про те, що коли можна буде зареєструвати вживане авто на основі договору купівлі-продажу, тобто вже найближчим часом цей сервіс стане доступний.
Відтак, за один візит до ЦНАПу франківці зможуть отримати необхідні послуги, каже Богдан Питель. Перші декілька днів будуть тестовими, щоби перевірити роботу системи.
Здоровий спосіб життя додає сили натхнення. В багатьох європейських містах організовують півмарафони з бігу для всіх охочих. В Івано-Франківську, попри складні погодні умови, відбувався вже десятий благодійний марафон, в якому взяли участь тисяча триста учасників, серед яких більше двохсот п'ятдесяти дітей. Дистанція пробігу від п'яти до двадцяти двох кілометрів. Підтримати івано-франківський півмарафон цього року приїхали прихильники таких спортивних акцій з Варшави.
В цьому році в нас дуже потужна благодійна складова. Ми е, заснували, ми ініціювали караванець Charity Run. Караванець Charity Run – це пробіг, названий в честь засновника франківського півмарафону, мого друга, товариша Сергія Караванця, який зник безвісти на війні у травні дві тисячі двадцять другого року. Разом з благодійним фондом Форт, Порт Франківськ ми збирали кошти силами командного збору. Також організований благодійний пробіг, і загальна сума, яку нам вдалося зібрати, близько півтора мільйона гривень.
Ми ці кошти витратимо на придбання еф пі ві-дронів для десятої окремої гірської штурмової бригади «Едельвейс».
Нам дуже приємно, що цей забіг десятий ювілейний набуває такого міжнародного масштабу. Дуже важливо, тому що бігова спільнота України поважає цю справу. У всьому світі люди люблять бігати. Це один з найпопулярніших видів рухової активності. Тому Івано-Франківськ це підтримує. Тішимо, що багато учасників, незважаючи ні на що, спортивні заходи відбуваються, і це прекрасно.
З вами була програма «Шлях до Європи». Українці сильна, мужня, смілива нація. Ми переможемо ворога-терориста та створимо в своїй країні найкращі умови для розвитку демократії та безпеки для поколінь прийдешніх. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!